Всім привіт! Я Маріна Вардига, технік-масажист. Працюю в власному кабінеті <clears throat> в центрі Варшави. І хочу повідомити, така ситуація склалася, що я дуже довго пропонувала дешеві абонементи. Це е, масаж спини сто злотих за годину, якщо купляєте десять годин. Це тисяча злотих за десять масажів. І зараз ще пропоную купити такий абонемент, але тільки до двадцятого березня. Бажано вже купити. Тому що потім я не хочу вже пропонувати такі дешеві масажі, бо це дуже-дуже важко робити масажі. Просто я хотіла побільше клієнтів е, напрацювати в центрі. І чому ж саме до двадцятого березня? Тому що двадцять п'ятого березня я маю операцію, у мене є е, грижа е, в животі, і це вона виникла після вирізання апендициту. Можливо, тому що я одразу почала працювати, і треба було трошки від- почекати. І тому я пропоную купити зараз до двадцятого березня, буду пропонувати кожного дня писати оголошення, що ви можете придбати такий абонемент собі, друзям, знайомим. Ск- Необмежена кількість, можете купувати десять, двадцять, тридцять. Масаж спини одна година. При закупівлі десяти масажів тисяч, тис- по сто злотих за годину. Якщо купляєте загальний, то так він коштує двісті двадцять за годину, якщо в абонементі, то по сто п'ятдесят. Ну і антицелюлітний є теж, там великі знижки. Теж, якщо я точно пам'ятаю, то сто, тисяч, тисяча п'ятсот за десять масажів по десять масажів по одній годині і дві тисячі за десять масажів по півтори години. Ви можете купити, важливо, оплатити зараз, бо в мене буде операція і мені потрібні гроші. <laughs> А виходити ви можете коли захочете. Я не ставлю кінцевого терміну в цього абонемента. Я так уже робила неоднократно і е, успішно. Людям подобається. У мене є група Telegram, у мене є Буксі, ви можете почитати відгуки, побачити. І ну, якби я чесна людина і ну, це якби видно, я кожного дня публікую пости, і якби щось було не так, то люди б вже писали. І тому пропоную купити ці абонементи, виручити і мене, бо мені під час операції будуть потрібні гроші. І так як не буде можливості працювати, то я хочу зараз якомога більше продати тих абонементів, а потім робити масаж. Уже коли до двадцятого березня <clears throat> і після опера... після реабілітації, а це десь буде квітень-травень. Травень десь, травень, кінець, можливо. Я надіюсь. Ну, лікарі кажуть, що це звичайна операція, пупкова грижа, і вона якби оперується, ставиться сітка. Але все одно це займе час, і я подумала про те, що треба зараз продати якомога більше абонементів, а потім просто робити масажі. Потім я вже хочу зробити якось так, щоб не робити такі грандіозні знижки, тому що це фізична праця, важка праця, і я стараюсь на всю силу робити, і тому дуже-дуже втомлююсь. Тому чекаю на кожного. Також я проводжу навчання масажу у себе тут в кабінеті, і теж пропоную купити навчань, навчальний курс. У мене ціна і так невисока, тому знижок я не роблю, тому що це дуже важка праця, вчить когось. За мій досвід два з половиною роки я вже навчила багатьох учнів, і багато працюють з них. Хтось не працює, хтось не хотів, хтось думав, що це щось інше буде. Але я бачу, що важко вчитися, тому ціну я знижувати не буду. Тому що три тисячі за двадцять масажів – це і так недорого. Так як конкуренти вчать за три тисячі два дня. Тому чекаю на вас, і далі вже я стопроцентово не хочу робити знижок.
Я ще буду проходжу курс додатковий підвищення кваліфікації тренер групи «Здоровий кренгосуп» і «Здоровий позвоночник». Е, Тренер групи «Здоровий позвоночник». Як це по-українськи? Бо знаю по-польськи позвоночник хребет, господі. І я планую, можливо, робити якісь там е, тренування з людьми, ну, не робити ці дешеві масажі, бо це, звісно, це просто дуже-дуже важко. Тому так. Тому зараз ви ще можете собі купити, і я вам зроблю стопроцентово. Я стараюсь, стараюся добротно робити, так як я б хотіла, щоб мені робили. Тому запрошую, купуйте, видам, можете прийти сюди, мо- я вам видам чек, е, можете просто переказом, бліком, якщо хтось довіряє, як завгодно. І тоді я вас записую, або вам, ну, чек вам видам, це як підтвердження, і записую, і потім виходите, коли вам потрібно. Так що чекаю, пишіть, будемо розмовляти і домовлятись.